Рідна школа – це дорогий і близький дім для кожного, хто навчався. Школа – це величезний світ, де співіснують вчитель та учень. Саме учні та вчителі перетворюють звичайну будівлю в особливий, бурхливий невгамовний дім, де з кожним роком одні розумнішають, інші мудрішають, а всі разом стають ріднішим один одному. Святогірська загальноосвітня санаторна школа-інтернат 1-2 ступенів номер 12 Донецької обласної ради. Це єдина сім'я учнів, вчителів, вихователів, медиків та батьків. Також на школу ще й покладена відповідальність за збереження, зміцнення і поновлення здоров'я своїх вихованців. Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі медико-педагогічного колективу, на багаторічних традиціях, сучасних методиках навчання і виховання. Головною метою санаторної школи-інтернату є реабілітація дитини шляхом поєднання, проведення навчально-виховних і лікувально-оздоровчих заходів з унікальними природно-кліматичними можливостями розташування закладу в екологічно чистому куточку Донеччини. Та перш ніж перейти до сьогодення, слід згадати історію становлення школи-інтернату.
У 1949 році у мальовничому куточку Донеччини, селі Бани, був заснований дитячий будинок. Під час будівництва школи діти навчалися у приміщенні теперішнього філіалу школи, а жили у мешканців села. У 1951 році дитячий будинок розформували та на його базі утворили лісну школу. У 1983 році почалося будівництво навчально-виробничого корпусу. Закипіла робота. Поверхи зростали не по днях, а по часах. Здавалось, ніщо не зупинить цей процес. Але доля розпорядилася по-іншому. Будівництво зупинилось на чверть віку. Тяжкі 90-ті, перебудова, але школа пройшла і це тяжке випробування. Загартувалась, знайшла нових друзів. У 2006 році почалась реконструкція незавершеного учбово-виробничого корпусу. Об'єкт до того часу знаходився в жалюгідному стані та руйнувався на очах. Не покладаючи рук, працювали майстри, щоб до 75-річчя Донецької області піднести школі довгоочікуваний подарунок.
У 2008 році почалася реконструкція навчального корпусу. Він істотно змінився. Була розширена виробнича площа, змінена конструкція даху, добудовано 4 нових класи. 1 червня 2010 року, у День захисту дітей, відбулося урочисте відкриття реконструйованого об'єкту.
Сучасний період життя школи пов'язаний з діяльністю нинішнього директора, новатора, мудрого педагога, вчителя вищої категорії Полу Григорія Володимировича, який обіймає посаду директора з 1999 року і дотепер. Саме при ньому школа знову відродилася, розквітла. Сьогодні Святогірська школа-інтернат має оновлене обличчя, сучасний дизайн, стильні меблі, новітнє обладнання, комфортабельні умови для оздоровлення, навчання, проживання та відпочинку дітей. Сумлінно працюють педагоги та обслуговуючий персонал, щоб діти почували себе у школі як вдома, жили однією сім'єю, спільно поділяли радощі та незгоди. Девізом колективу стали слова «Чужих дітей не буває». У школі-інтернаті працюють 39 педагогів, практичний психолог, лікар-педіатр, 4 медичні сестри та 60 працівників обслуговуючого персоналу. З переходом у 2001 році до обласного підпорядкування та відповідно про положення про загальноосвітню школу-інтернат і загальноосвітню санаторну школу-інтернат, учні до школи приймаються за путівками Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації та консультативним висновком обласного дитячого лікаря-фтизіатра терміном на один рік.
Санаторна школа-інтернат забезпечує навчання хворих дітей за програмою загальноосвітньої школи з проведенням комплексу оздоровчих заходів до повного клінічного одужання дітей. Відмінною особливістю нашої школи є проведення лікувально-оздоровчих заходів з максимальним використанням природно-кліматичних можливостей розташування школи. У 2015 році відбулася реконструкція медичного блоку школи-інтернату.
Лікувально-реабілітаційний та навчально-виховний процеси в нашій школі-інтернаті, як і в інших санаторних школах-інтернатах, організовуються на основі даних моніторингу, медичних оглядів на початок і кінець навчального року. Аналіз здійснюється за напрямами: фізичний розвиток дитини, функціональний стан організму, рівень фізичної підготовки, захворюваність за профілем санаторної школи, а так само супутні захворювання. З цією метою в інтернаті працюють кабінети інгаляторію, туберкулінодіагностики, електролікування, світлолікування, аерінотерапії. Учні школи забезпечені повноцінним п'ятиразовим харчуванням. У школі працює рада з харчування, яка здійснює контроль якості харчування вихованців. В період найбільшої захворюваності дітей на ГРВІ в харчування дітей вводяться свіжа цибуля, часник, лимони. Діти забезпечені свіжими фруктами і соками. Якісне і збалансоване харчування в поєднанні з лікувально-профілактичними заходами забезпечує значне поліпшення стану здоров'я вихованців за час перебування в школі-інтернаті.
Педагогічним колективом створено умови для інтелектуального, фізичного та емоційного, культурного, духовного розвитку учнів, розкриття здібностей кожного школяра. Педагогічний колектив школи використовує практичні напрацювання вчителів-практиків України, учасників проєкту «Європейська мережа шкіл сприяння здоров'ю», які доповнюють перелічені раніше компоненти: диспансеризація учнів, дні здоров'я і туристичні походи, шкільні спортивні свята, бесіди про здоров'я з дітьми та батьками, вітамінізація, факультативи з проблем здоров'я та здорового способу життя, ведення листків здоров'я та стендів на оздоровчу тематику. Проводяться предметні тижні, широко використовуються сучасні способи мультимедійного навчання з метою розвитку пізнавальних інтересів дітей. Учні школи-інтернату беруть участь в всеукраїнських та міжнародних конкурсах «Грінфільч», «Кенгуру», «Патріот», «Геліантус», «Соняшник». Працюють гуртки «Умілі ручки», «Юні чарівники», «Кольоровий вернісаж», «Цікавий світ рукоділля», «Фантазія» та інші. Вихованці хореографічного гуртка «Dance Mix» приймали участь в всеукраїнському танцювальному конкурсі «Start Dance».
Практично в нашій школі знайшли реалізацію всі перераховані методики, а саме робота відкритих класів, які збільшують час перебування дитини на свіжому повітрі, організація екологічного проєкту спільно з Національним природним парком Святі Гори. У санаторній школі-інтернаті створено умови для забезпечення біологічних потреб учнів у руховій активності не менше 2 годин на добу. Вона включає ранкову гімнастику до занять при сприятливих погодних умовах на свіжому повітрі, фізкульт-хвилинки і дихальні вправи на кожному уроці. В умовах інтернатного закладу особлива увага приділяється створенню системи національно-патріотичного виховання. Ця система є одним із пріоритетних напрямків діяльності школи і має за мету виховання громадянина як високоморальної особистості, що плекає українські традиції та духовні цінності, володіє відповідними знаннями, вміннями та навичками, здатна реалізувати свій потенціал в умовах сучасного суспільства. Значну роль у формуванні громадянської позиції, соціалізації в дитини в навколишню дійсність відіграє учнівське самоврядування, яке знайомить дітей з формою управлінської діяльності, вчить відстоювати свої погляди, поважати думку оточуючих. Призначення учнівського самоврядування – організувати роботу за напрямками, цікавим дітям, оперативно реагувати на події шкільного життя, діяти в інтересах своїх виборців, бути відповідальним за дане слово, за доручену роботу. Президент шкільного самоврядування, обраний таємним голосуванням учнів і працівників школи, організовує роботу учнівського уряду та старостату. З 2012 року працює шкільний сайт, на якому висвітлюється шкільне життя, а з 2013 року в школі друкується власна шкільна газета «12 експрес». Завдяки близькості одного із духовних центрів України, Святогірської Свято-Успенської лаври, діти мають унікальну можливість долучитися до християнських цінностей.
Крім уроків християнської етики в інтернаті, традиційним є зустрічі та бесіди з духовними наставниками, представниками Святогірської Свято-Успенської лаври, архімандритом Феофаном і ієромонахом Євтихієм, які стали для вихованців бажаними гостями у стінах школи, з якими дитина може поділитися своїми радощами і печалями, отримати настанови. Важливу роль відіграють щорічні загальношкільні молебені на початку навчального року, хрещенське освячення і благословення духовника випускників школи.
Спортивна масова робота в санаторній школі – це уроки фізичної культури, лікувальної фізкультури, спортивні змагання і свята, секції, походи, ранкова зарядка, динамічні перерви. Щорічно наприкінці навчального року наша школа проводить відкриту першість з футболу. Діти чекають спортивного свята і натхненно вболівають за шкільну команду. Вчителями школи-інтернату широко використовується фактор розташування закладу в екологічно чистому куточку Донеччини. Рухливі ігри при максимальному використанні свіжого повітря, заняття дітей в спортивних секціях, футбол, легка атлетика, волейбол. Уроки фізкультури, які за сприятливих погодних умов проводяться на спортивних майданчиках, у зимовий період в залі ЛФК, так як в школі немає спортивного залу. Заняття лікувальною фізкультурою, організовуються спортивні змагання, дні здоров'я, дні спорту, спортивні сезонні ігри, змагання з військово-спортивною підготовкою, заняття туризмом, подорожі по Сіверському Донцю, козацькі забави до Дня захисника вітчизни.
Методична робота в школі-інтернаті – це вивчення і впровадження, адаптація відомих здоров'язберігаючих інноваційних підтехнологій, підвищення професійної компетентності педагогічних працівників, просвітницька робота з батьками. Одним з підходів до управління розвитком навчального закладу є програмно-цільовий. Вимоги сьогодення спонукало педагогічний колектив ввести в роботу з 2007 року діагностично-проєктувальний комплекс «Універсал». Щорічно проводиться комплексна психолого-педагогічна діагностика у системі моніторингу особистісного розвитку учнів та планування діяльності школи-інтернату за допомогою цього комплексу. Практичним психологом школи здійснюється психолого-педагогічний супровід освітнього процесу. До функцій шкільного психолога входить психологічна діагностика, корекційна робота, консультування батьків і вчителів, психологічна просвіта. Випускники санаторної школи-інтернату продовжують навчання, отримують спеціальність, стають повноцінними членами суспільства. Навчально-виховний процес школи побудований на конкретний результат – випускник школи. Матеріалізацією наукових пошуків стало створення моделі випускника санаторної школи, затвердженої рішенням педагогічної ради від 30 березня 2006 року, протокол номер 4.
Щорічно випускниками інтернату стають близько 20 вихованців, 10% з них продовжують навчання в загальноосвітніх навчальних закладах, інші – в ліцеях, технікумах та коледжах.
З багатьох кутків Донбасу привезли батьки малят. Їх гостинно зустрічає Святогірський інтернат, починає шкільну повість і веде в країну знань.